Даний текст на сьогодні Йоїля 3 глава, 17 вірш. Тоді спізнаєте ясно, що я Єгова, Бог ваш, що витаю на Сіоні, на святій горі моїй. Читаємо значення. Коли Армагедон скінчиться, тоді ті, що пережиють його, знатимуть, що Христос є Цар справедливості і Єгова є найвищим володарем. Ті, що посвятилися великому Теократові, уже знають, що Всемогущий – це Єгова. Армагедон так переконає і освідомить усіх, що переживуть його, що вони знатимуть, що я Єгова. Його ім'я Єгова значить Його замір. І Армагедон відкриє всім, що він всемогучий, якого єдиного ім'я є гідне і належиться пошана і слава. Єгова не має нічого до діла зо сімома горами, як то Римом, але із своєю вибраною престольною організацією, якої Ісус Христос і Його вірний і правдивий свідок є головою і зараз другом по Єгові, тобто другим по Єгові. Релігія пропаде, але Царство Христове стоятиме повіки. Коментар взятий з Вартової башти номер 3, 1940 рік. І так, текст значення його свідкує нам про те, що Єгова об'явить свою силу і дасть ясність всім, що він знаходиться тільки на Сіоні своєю присутністю для помочі і на своїй святій організації або горі, і звідти даний буде приказ усім небесним силам Приступити до повного виконання для оправдання Божого ім'я, тобто обернути всі слова в факти і дати по заслузі кожному. Тому показує, що це станеться в Армагеддоні. І коли скінчиться, каже, Армагеддон, тоді й вірні, ті, котрі пережиють його, знатимуть, що Христос є Цар справедливості і є найвищим володарем. Но це Єгова дає знати і до Армагеддону, котрі беруть вірою, ті побачать і фактом. Ті, що посвятилися великому теократії, вже, каже, знають, що всемогущим є ЄГОВА Бог. І він наскільки подав багато свідоцтв і пророцтв, щоби показати, що ті, котрі довіряють цим свідоцтвам і пророцтвам, то до Армагеддону вони наскільки наповнені будуть цими свідоцтвами і вже є наповнені, що треба жити з думкою вже як після Армагеддону. Отже, Армагеддон, каже, так переконає і освідомить всіх, що переживуть його, що вони знатимуть, що я Єгова, то є Його ім'я, значить замір відносно його сотворінь, і його замір повні буде виконаний. Також зазначено є, що усі, хто признає всемогутнього Бога, як до Армагеддону, так і після Армагеддону, признають також і його ім'я, Сина Його, то єсть, котрому належить честь і слава Богу Єгові і Ісусу Христу. І окрім них ніхто слави до Армагеддону і після Армагеддону не буде мати. Слава тільки Єгові. Після Армагеддону будуть мати ті, котрі разом з Єговою виконують його замір. Єгова запевняє тут, що він не має нічого до діла, ніякої спільності з усіма цими горами, котрі є під керівництвом диявола і його помощника Гога, як то Рим, котрий є головний якби аеропорт, де сідають демони біси і керують цілим світом до певного часу. Тому сказано, що всі ті, котрі не признали Ісуса Христа як царя нового справедливого міра, а замість Ісуса Христа поставили цих попів, священників, папів і різних політичних і комерційних чинників, котрі опрокинули Божий замір і виставили замір свій. Тому тут ЄГОВА Бог показує про те, що Ісус Христос, котрий виконав повні Божий замір, Він виконає цю іменно справу, щоб відкрити всіх релігійних брехунів. І кожна релігія, сказано, пропаде, всяка релігія, тому що Ісус Христос стоятиме повіки, як сказано, що по часах цих царств Бог Небесний здвигне своє царство, котрий покрушить і розрушив всі царства, царство його не буде передано до другого народу, воно буде стояти повіки вічні. Ось це текст і значення його, котрий звернув нам увагу, що спізнають, зрозуміють його, якщо не хочуть по добрій волі до Армагеддону, то після Армагеддону всі і вірні, і невірні побачать всевишність Єгови і його Сина Ісуса Христа, Царя нового справедливого міра, котрий судить і чинить все по правді.